Ну що, Радченко Володимир Миколайович, ваші пропозиції?
Мої пропозиції, ну, я вважаю, що я закон не порушував. Е, то, що на, рядом стояв, то я не заперечую. І, учитывая то, що я живу на пенсію практически минимальну, а з мене складено чуть ли не на розмір пенсії, то я просив би суд е, скасувати рішення комісії.
А ну, це зрозуміло. Я трохи інше запитував. Наш же представник виконкому не прийшла.
Так.
Як ви вважаєте, можемо без неї закінчити, чи все
Я вважаю, можна без неї закінчити, як вона не вважає нужним
з'явитися?
з'явитися.
Ну, якби хоч зателефонувала, попередила, що щось там таке важливе, я ж не знаю, що там, все може у людини трапитися. Ну, ніхто нічого не попереджував. Ви вважаєте, що можна закінчити.
Так.
Я з вами тут погоджусь, тому що ми то вислухали її вже, правильно? Минулого разу ми вислухали і питання вона задавала, і слухали. То, я думаю, без неї ми тільки двох свідків заслухали, виходить, так?
Так.
Ну, коли так, то давайте тоді переходити до судових дебатів. Вам надається слово в судових дебатах, як позивачу. Слухаємо, що ви просите суд по цій справі.
Я прошу суд скасувати рішення комісії, так як не вважаю себе виновним в порушенні закону статті сто п'ятдесят два. Протиправних дій я не, не робив, що свідків нема, ущерб ніякого не нанесено, тому я просив би суд скасувати рішення комісії.
Так, все у вас, так?
Так, ваша честь.
Ну все, тоді суд йде до нарадчої кімнати для винесення постанови по справі. Так. Ну, щоб не затягувати далі, тому що і зал цей потрібен, і все. Воно вже десь в повітрі так все вітає, я гадаю, що зрозуміло, що раз на Ганочку відмінили постанову, який визнавав, що, що клеїв, і то заводський суд все одно скасував постанову адмінкомісії. То і відносно Радченка суд також скасовує постанову. Ну, мотивувальну частину я зараз не буду, там закон дозволяє, що мотивувальну частину пізніше.
Угу.
О, а резолютивну, то постанова Ну, від сьогоднішнього числа буде, від дванадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року. І рішення, ну, практично те саме, що й по Ганночці. Тільки все-таки буде повністю задоволено, бо там, я так зрозумів з тексту постанови відносно Ганночки, що він там ще судові витрати просив.
Так, так.
О, а тут Радченко цього не просить. Тому ми, тому ми скасовуємо постанову адмінкомісії. Копія, якщо треба буде, то, ну, я знаю, там прийдете, отримаєте, можливо, там наступної неділі. Там.
Да, да, потрібно буде.